Розмова виходить тоді, коли і тобі, і річці є що сказати. Річка розмовляє бобрами. От наблизимось, подивимося, як оці долотом, ну це ж треба так, як таку твердь вербову, ось дивіться, ну такий пилорама такого не візьме. Я не знаю, так він, бідняга, трудився, ого, на що замахнувся. Але от треба сказати, що наполегливий, ну не знаю, чи зими не вистачило, чи його не вистачило, чи хтось втрутився в це, але раціональний, в принципі. Бачите, другу не задів. Тут іще ось трутовичок, щось хоче нам сказати, примостився. І теж при розмові, і теж при річці. Он його доріжка туди. Бачимо, так іще один трутовик. Як воно цікаво. Цікаво, все думається, все живе, все при місці. І якби вона упала, то впала б туди, в принципі, на річку. Думаючи же ж каналія. Ха, ти диви. Ну так його річка тут не було, а це прибув звідси і вирішив, що вона недостатньо повноводна. Але бачимо, що є свої смаки. Осики он на тому березі не чіпає. Гіркі. А верба смакує до ладу. Ну от, що то значить природа вибирає і назначає всякому своє. А от коли, може, візьметься ще одну, другу звалить, підніметь рівень цій річці. О, тут скільки буде всього, і це вже буде не просто ріка, а цілі огроми заплави своїми гусьми, качками, линами. І сюди, можливо, навіть проб'ються соми. Думаю, що коропи тут є, а от соми, бо воно, коли буде велика течія весною, це все рине, прочисте само себе. Ось яка вона містерія річкового бобра.